Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Водолії на період з 17 по 23 липня. Загадуйте бажання або запитання. Хочу вам зробити анонс. Скоро будуть на моєму каналі розклади на липень місяць, на серпень місяць. А поки ми з вами роздивляємось, що тут співпало. Ось блискавка – це швидкість в подіях. Дуже швидко відбудуться якісь події. Ось карта місяця, якісь невідомі обставини. Ось карта небесне покровительство, це парасолька. І ще коло місяця кіт, це, мабуть, якісь незрозумілі обставини в родині. Бо кіт, він каже про сімейні стосунки, але такі гармонійні. Ну, тут може бути щось таке непорозуміння якесь. Ось тут коло небесного покровительства якісь такі дзвони. Це сповіщення. Ось тут ключик, друзі. Це відповідь на якесь таке закрите питання, яке ви довго не могли вирішити. А ось тут воно у вас вирішується. Ну, цікаво. Цікаво. Ось воно вирішується, воно тут в одну лінію з блискавкою. Тобто, можливо, воно вирішиться швидко. І якесь повішення, і якесь покровительство небесних сил. А ми з вами, ось іще у вас підкова. Дивіться, друзі, уважно, бо я можу щось пропустити.
Це також добрий знак і також якесь вирішення. Скоре вирішення і закриття якоїсь проблеми, або знайдеться виход з якоїсь проблеми, яку ви довго не могли вирішити. А ми прямуємо далі. Ось іще, ви бачите, скільки тут символів, котрі треба добре і довго роздивлятися. І якась також сумна звістка. Просто звістка і сумна звістка. І ось вам сходи, це або вверх по кар'єрній лестниці, ось, або дорога, шлях десь далеко, якась мандрівка. Роздивляйтесь уважно, переглядайте відео. Якщо щось не зрозуміло, то пишіть в коментарях. Я ще раз поясню. А ми переходимо до другого розкладу. Як на мене, то перший трошки він так дав багато інформації, але якої саме, то його не дуже зрозуміло. Я би так сказала, намішано. Які саме події, які вирішаться, можливо, ви самі це знаєте. Дві. Ось, друзі, що у вас тут співпадає? Череп і ключ. Можливо, були якісь борги, але ви їх закриєте, бо ви знайдете вихід з цього. Далі, далі, роздивляємось. Роздивляємось, але воно повинно співпасти якась картка, картинка. Ось знову у вас оце швидкість. Тобто ви дуже швидко, швидко знайдете якийсь виход. Можливо, розрахуватись з боргом. Оце от череп означає.
Начебто, друзі, поки що нічого. І ще третій у нас розклад. Зазвичай пасьянс показує дуже важливі теми, які для вас зараз актуальні. Тому, як ви бачите, тема у вас якась така одна важлива. Ну, а ми з вами розкладуємо третій розклад для водоліїв з 17 по 23 липня. Бокал, щось будете святкувати. І ось корона. Щось таке у вас тут успішне. І ось у вас тут Боже покровительство. Ось, друзі, у вас тут карта шаблі. Це якийсь такий скандал. Будьте уважні, обережні, не вступайте в скандали, водолії зазвичай комунікабельні і тактовні. Але тут карта корабля – це велика якась така справа, а може проєкт успішний, або дуже далека мандрівка. Тобто ось дивитесь, роздивляйтесь, що з цього до вас підходить до вашої ситуації. Ось тут ви маєте стабільність. Ось тут ви знову маєте котика, як в першому розкладі, сімейну злагоду. А ми з вами, друзі, спитаємо у карт Таро колесо року, спитаємо пораду, а також застереження для водоліїв. По-перше, застереження. Щось тут у мене, вибачаюсь. А також порада. Порада, друзі, це дім, це ваш дім, в якому вам комфортно, спокійно. Можливо, там щось треба на нього звернути увагу, або ремонт якийсь, або якісь такі Або перестановка меблів, або генеральне прибирання, і воно вас зробить щасливіше. А оце застереження, це хтось від вас буде уходить, то ви його не тримайте, не зупиняйте, тому що це застереження. Можливо, так буває, що відходять люди, які вам